Ой, важко коментувати цю гру. Якщо взяти десь перших половину тайму, ми десь проспали його, потім десь фарт, не фарт, заробили 11-метровий, забили і повністю контролювали гру. Десь, може, моментів не мали, але при правильному виході, при правильних рішеннях, напевно, можна було закрити гру ще в першому таймі. Получили в кінці 11-метровий, знову ж таки, з помилок. Другий тайм, мені кажеться, ми зіграли погано, хоча моментів мали більше. Десь нереалізація, пропустили. Ну, вітаю суперника з перемогою. Дякую.
Ну, як завжди, у нас матчі з трибухівцями виглядають завжди такі бойові. Десь один м'яч, одна помилка вирішує долю наших зустрічей з ними. Важка погода додалась до того, як в принципі всі матчі зараз попередні, малий кадровий потенціал, багато об'єктивних і необ'єктивних причин, які гравців багато не змогло приїхати. Десь мучилися, страждали, але головне, що здобули тих три очка, виграли ту гру. Рухаємося далі, дограємо чемпіонат. Бажаю команді трибухівців вигравати в наступних матчах.